Вітаю вас, мої дорогі англійці. І сьогодні ми з вами виходимо на рівень вище, тому що у нас уже сорок другий урок, який засвідчує нову тему, теж або too either, so am I, також і я, neither do I, також і, і я, я теж не. Ось, дивіться. Розберемо too and either, також і або. I'm happy, я щаслива. I'm happy too, я теж щасливий. I'm not happy, я не щаслива. I'm not happy either. Я теж не щасливий. Що ми тут з вами бачимо? А ну, давайте дивитися. Ми використовуємо too і either в кінці речення. Ми використовуємо після стверджувального дієслова я щасливий, я щасливий теж. Мені сподобався фільм, мені теж сподобався too, too. Ну, зазвичай тут кома має стояти. Джейн лікар, її чоловік теж лікар. Окей. Ну, а either тоді коли? А either ми використовуємо після заперечного дієслова. Я нещасливий, я теж нещасливий. Я не вмію готувати, і я не вмію. Бен не дивиться телевізор і також не читає газет. Бачите? Класна, правда? Класна табличка. Дивимося наступну, це ще не все. B. Секція So am I. Я також. Neither do I. Я також не. I'm happy. Я щаслива. So am I. Я теж. I'm not happy. Я не щасливий. Neither am I. Я також ні. Пишуть нам, що і so, і neither вживаються із усіма формочками дієслова бути. А ну, давайте подивимося на перший бокс. So am I. Я теж. So have I. Я теж. I'm working. Present continuous. I'm working. Я працюю. So am I. Я теж. I was late for work today. Я сьогодні запізнююся, спізнився, верніше, на роботу. Я, so was Sam, і Сем також. Я працюю в банку. Я теж. Ми ходили в кіно вчора ввечері, правда? Ми теж. І я хотів би поїхати до Австралії, я теж. Вам необхідно дивитися, ось цей хвіст буде would, did, do, was і am, залежно від того, що у вас іде в першому реченні. Якщо було am, дієслово бути, то і тут буде дієслово бути теж. Тут було дієслово бути в past simple, і тут буде дієслово past simple. Тут present simple, і тут, значить, допоміжне в present simple. Тут past simple, і тут допоміжне в past simple. Тут would, і тут буде would. Зрозуміли? Вам необхідно дивитися на перше речення, який час стоїть там. Neither am I. Ні, я теж ні. І neither can I, я теж ні. У мене немає ключа. У мене теж. Кейт не вміє готувати. І Том теж не вміє. Я, мене не буде тут завтра. І мене не буде. Я ніколи не ходжу в кіно. І я ні. А також ви можете використовувати nor, neither. I'm not married. Я не заміжня, або я не одружений. Я теж ні.
Дивіться, have стоїть у вас в першому реченні. Have піде в кінець. Can't стоїть у вас в реченні. Can піде в кінець, але вже в стверджувальній формі, тому що neither заперечення. I won't, will not – це future simple, значить will. Never go – це present simple, значить do, present simple. І написали нам remember, пам'ятайте, so am I, я теж, а не so I am, порядок слів в англійському реченні. Спочатку so притягує до себе допоміжне і потім хто. Neither have I, я теж ні. Neither плюс have плюс I. Ми відтренуємо, мої дорогі, всі на рівні А два, які починаються в кінці жовтня, будь ласка, реєструйтеся. І зараз ми з вами повторили, а якщо не повторили, то дізналися цікаву тему теж і я теж, і я теж ні. До завтра.